Мінус ще один ворожий арсенал. Вночі у Волгоградській області Російської Федерації сталася масштабна пожежа у військовій частині. Вогонь гасили аж до ранку. Росіяни жаліються, що досі не можуть зв'язатися зі своїми рідними військовослужбовцями. Більше подробиць про цей колапс та, найголовніше, що стало його причиною, просто зараз на каналі Сейчас. Російські телеграм-канали повідомляють, що затемна із п'ятнадцятого на шістнадцяте листопада на об'єкті Міністерства оборони Росії спалахнула пожежа. Займання розгорілося близько першої години ночі на території військової частини у Волгоградській області поблизу населеного пункту Котлубань, що розташований за сорок кілометрів від обласного центру. За інформацією Росзмі, йдеться про склад із боєприпасами дрібної стрілецької зброї на території військової частини номер п'ятсот сімдесят два двадцять дев'ять дріб п'ятдесят один. За словами очевидців, заграва пожежі пофарбувала небо у яскраво-малиновий колір. Дим та кіптява здійнялися величезною хмарою у небо. Тамтешні пабліки сповіщають, що з території військової частини евакуювали понад шістсот осіб, серед яких триста сімдесят дев'ять військових, двісті п'ятдесят один цивільний та троє дітей. Однак тут є важлива ремарка. Безпекою цивільних ніхто із місцевої влади особливо не переймався. За словами котлубанців, порятунок людей виявився турботою самих людей. Ті, у кого були свої транспортні засоби, воліли не чекати на офіційне оголошення про виїзд. Далі я просто зацитую враження очевидців. Це було страшно. У кого були машини, ті просто збирали документи, дітей і виїжджали із селища. Ті, у кого машин не було, вийшли на вулиці та чекали на централізовану евакуацію. Однак влада заявила, що все під контролем, ніякої евакуації не планується, і попросили розійтися всіх додому. Згідно з даними з відкритих джерел, військова частина належить тисяча шістдесят першому центру тилу Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Також у російських медіа писали, що ця ж військова частина є великим арсеналом комплексного зберігання боєприпасів. Крім цього, на її території розташована лабораторія, де проводяться випробування всіх марок нафтопродуктів, які застосовуються на техніці російської окупаційної армії. То що ж стало причиною? За даними джерел проекту «Астра», територію об'єкта атакував безпілотник, який вибухнув. Жителі селища підтверджують, чули характерний звук дрона, після чого пролунав вибух. Згодом же почався шалений гуркіт, звуки бабахів від детонації боєприпасів було чути навіть у селищі Гумрак за тридцять три кілометри від епіцентру надзвичайної ситуації. Загасити вогонь вдалося лише близько п'ятої ранку. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров заявив, що пожежа була оперативно локалізована і загашена.
Він також стверджує, що постраждалих та пошкоджень цивільних об'єктів немає. За даними адміністрації Котлубані, вранці шістнадцятого листопада життя у селищі повернулося у звичайне русло, а люди займаються своїми справами. Про причини події тамтешня верхівка не згадувала. Там лише додали, нібито це питання ще з'ясовують. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України офіційно не підтвердили, що загорання стало наслідком українських безпілотників. Представник відомства Андрій Юсов прокоментував цю історію так, зацитую. «Не можемо ані підтвердити, ані спростувати причетність України до пожежі. Але ще одного арсеналу ворог сьогодні позбавився», сказав Юсов. Саме селище розміщене у більш ніж п'яти сотнях кілометрів від можливого місця запуску Б П Л А з української території. Ну а нині родичі військових, які перебували у цьому ж селищі Котлубань, досі не можуть дозвонитися до рідних після пожежі. Про це вони розповідають у коментарях журналістам. Більше того, у селищі фіксують перебої зі зв'язком. Люди дуже схвильовані та хочуть дізнатися, чи є жертви. Ви ж коментуйте цей ролик, дуже цікаво дізнатися про вашу думку. Як думаєте, чиї то все-таки були залізні апарати літальні, які атакували об'єкт? Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуйтесь на ютуб канал Сейчас та не забувайте про дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення. А поки я нагадаю, що росіяни п'ятнадцятого листопада скаржилися, що нібито дрон атакував пороховий завод у Тамбовській області. За словами пропагандистів, безпілотник пошкодив частину покрівлі цеху змішування маси. Більше про це я вже розповідала у минулому випуску, тому дивимось разом. Над Росією знову курсують невідомі літальні апарати. А самі мешканці країни Триколора все сильніше усвідомлюють, що війна наближається до них впритул. Тому за дивним збігом обставин у сусідів масово спалахують військкомати. Про чергову хвилю невдоволення та протестів дивіться просто зараз. Ви на каналі Сейчас. Знову так зване ен ел о порушило повітряний простір Росії. Міноборони країни-агресорки на всі усюди сурмить про втручання київського режиму. У сьогоднішньому дописі підвладні Шойгу пишуть, цитую, п'ятнадцятого листопада близько сьомої тридцять за московським часом припинено спробу зробити терористичну атаку Б П Л А літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами П П О український безпілотний літальний апарат знищено над територією Смоленської області, стверджують там.
Подробиць, щоправда, щодо цього інциденту немає. Але з'явилися деталі нальоту дрона на найбільший порохозавод Російської Федерації. Днем раніше у ворожих пабліках повідомлялося, що безпілотник намагався атакувати підприємство у місті Котовськ Тамбовської області. Спроба атаки відбулася ще вранці чотирнадцятого листопада. Невідомий дрон упав на територію Тамбовського порохового заводу, і там спалахнула пожежа. Саме на цьому підприємстві із-під конвейера виходить порох для стрілецької зброї та артилерійських боєприпасів окупаційної армії. Російські засоби масової інформації пишуть, що після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну підприємство наростило виробництво на тридцять чотири відсотки. У середу відкрилася правда. Внаслідок падіння дрона було таки пошкоджено частину покрівлі цеху змішування маси. Площа руйнувань сягнула трьохсот квадратних метрів, а отже, загальмувала роботу стратегічного промислового гіганта. При цьому співробітники, як повідомляло регіональне ем ен ес, не постраждали. Вибух на Тамбовському пороховому заводі вже кваліфікували як теракт, і на місці події вилучено фрагменти безпілотника, що впав. Справою про пожежу на заводі займається четвертий слідчий відділ управління розслідування військових злочинів, геноциду та реабілітації нацизму Головного слідчого управління ес ка ер Росії. Саме цей підрозділ розслідує всі значні злочини, скоєні з використанням безпілотників та ракет на території сусідньої держави. Зазначу, що це вже другий за тиждень подібний інцидент на заводі. До цього, одинадцятого листопада, вже повідомлялося про вибух із аналогічним сценарієм. Російські медіа казали, що площа пожежі становила триста квадратних метрів, а її гасили не менше півтори години. Джерела видання ер бе ка Україна заявляють, що за першою операцією стояли бійці Головного управління розвідки. Варто додати, що від кордону Тамбовської області до України понад сім сотень кілометрів. А отже, це вже не просто удар по прикордонню, а серйозна відстань, яку вдалося подолати літальному апарату, який було запущено по цілі. Очевидно, росіяни розуміють, що слово «війна» для них ризикує обернутися справжнім бойовими діями та ще серйознішими бавовнами. Тому відмовляються підтримувати так звану спецоперацію, влаштовуючи демарші. Вже другий день поспіль триває флешмоб із горіння військових комісаріатів ер еф.
Раптово виникла пожежа на території військової частини в Краснодарському краї, місті Курганинськ. Паралельно з цим ще один військкомат спалахнув чотирнадцятого листопада у місті Прохолодний на вулиці Гагаріна, п'ятдесят сім. Площа займання становила один квадратний метр, її швидко вдалося загасити, і зробив це місцевий сторож. А за підозрою в підпалі затримали двадцятичотирирічного Данила К., який заявив, що під, піддав вогнику, тому що даний військкомат закликав його на службу в Збройні сили Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, чи правильно роблять росіяни, що йдуть на такі кроки? Або ж варто обрати іншу стратегію, аби показати російській терористичній владі свою незгоду із режимом? Залишайте відповіді на ці питання у коментарях, ставте свої вподобайки нашим роликам та підписуйтесь на канал Сейчас, аби бачити та знати більше.